Оленковський. Оленковський обирає суперника. Оленковський буде бити, пробиває по воротах. Чудовий розіграш, стійка. Ходився партнер і міг все-таки добивати м'яч в ворота. Оленковський, Хоменець. Хоменець, чудовий розіграш, до речі, друзі, бачимо. Даруйте, це не Оленковський, це був у нас Ілля Бондарчук. Саме це Богдан Хора був останнього грав. Зараз Хора обіграє свого опонента, пробиває по воротах, в аут. Хоменець дуже швидко аут розігрує. Оленковський чудово обігрується з Бонзиком. Удар, Бонзик міг забивати зараз. Дає передачу, бачимо, Оленковський може пробивати, чудова дистанція. І удар від Бонзика бачимо. Але невдало передачу виконує. Гравець під другим номером. І при цьому там бачимо, що Хора нав'язує боротьбу супернику. Хора! Момент Хори! Удар! І Мустанг Таксі відкриває рахунок. Забиває Богдан Хора. Гравець під сьомим номером відкриває рахунок. Щоб спробувати подвоїти рахунок, боротьба триває. Кришталь, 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 Кришталь пробиває, але голкіпер м'яч віддає на Авраменка, Авраменко на Бондарчука, Бондарчук на Кацарського повертає, Кацарський може спробувати пробити, Кацарський пробиває! Непогано пробиває. І бачимо, відбирають м'яч Мустанг Таксі, але при цьому дуже швидко втрачають. Там боротьба, Грищенко виборе м'яч, Грищенко пробиває. Дуже в хвилинах буквально. Тому потрібно обережніше в цьому компоненті. Швидка контратака може вийти Мустанг Таксі, передача, удар і гол. 2-0. Подвоє рахунок у нас Мустанг Таксі. Таким чином ми бачимо, що Хоменець саме.
То перші хвилини Мустанг Таксі фактично притис до власних до воріт суперників. Удар по воротах. Чудовий удар ударів, які би могли становити загрозу фактично для воріт суперників. І виход знову, і пробиває нас Кацам. Відразу бачимо під м'яч. Хора пробиває. При цьому кутовий зараз цього разу вже. Є прийом, можна праворуч Оленковський. Оленковський веде боротьбу з суперником. Оленковський. Оленковський обіграє опонента. Оленковський простріл і залітає гол в ворота суперників. Там серія рикошетів від захисників саме. І Оленковський може спробувати і пробити. Можна Бонзік. Бонзік праворуч віддає. Оленковський простріл, удар і гол. І забиває нас, бачимо цей гол Дудоров. З'являється Бондарчук у нас. Фактично друга четвірка з'являється. І зараз футбольний клуб Київ проводить власну атаку. Зберігає в власних ногах, удар по воротах. Зараз Кришталь буде розіграти аут. Друзі, допомагає разом з РК, професійно займається виготовленням футбольних карток FIFA Ultimate Team. Це незабутній максимально емоційний подарунок любителю футболу, фанату, тренеру, геймеру або професійному гравцеві, який ми втілили в реальність. Контакти до зв'язку. І зараз бачимо, ще один гол забивають Мустанг Таксі. Таким чином Бондарчук. Бондарчук, Бондарчук праворуч віддає передачу, можна скинути під удар. Чудовий розіграш і якимось дивом зараз має гол, хоча десь метрі до воріт фактично, але зараз Мустанг Таксі все-таки м'яч забивають і забиває нас. Ми бачимо, що Дудоров. Дудоров передачу виконує на Ліщука. Ліщук. Ліщук, Бонзик підіграє Ліщуку. І бачимо тут відразу, як же ж грає. Знов Хоменець. Хоменець відразу спрямовує довгу передачу до штрафного майданчика, але до адресата вона не доходить. Хора. Хора м'яч підхоплює. На Бонзика віддає, Бонзик пробиває і Бонзик забиває, бачимо. Так, звісно, там... Кацарський м'яч приймає. Бачимо, Кацарський пробиває відразу з розвороту руками. І удар, і Київ забиває, друзі. Забиває все-таки. Забиває все-таки. І забиває Кравець. Що цікаво.